Привіт, друзі! Хочу показати вам кілька новинок-цікавинок. Не скажу, що це прям гарячі пірожки, які тільки з'явились. Вони десь раніше повиходили, але деякі з них я нещодавно запримітив, а деякі бачив раніше, але думав, купувати чи ні. Ну, і нещодавно придбав. Тобто для мене вони всі нові, окрім цієї, цю я придбав десь 2 місяці тому. Десь там бігло на каналі, вже вам показував її в коротких відео. Сьогодні розглянемо детальніше. І вироби абсолютно різні. Різні за своїм діаметром, за своєю товщиною, тираж у них різний. Серія абсолютно різна, якби тематика інша. Ну і ціна, відповідно, теж геть різна. Щось придбав в свою колекцію особисто, наприклад, якось цей виріб. Щось придбав сугубо як інвестиція. Тобто навряд воно залишиться в моїй колекції. Якийсь період позберігаю, потім спробую продати, прикладом якось цей виріб. Щось взагалі не моє, прикладом ось ця. Допоміг людині, да, попросили мене придбати такий виріб. З цими двома ще взагалі не визначився, яка їх доля. Ну, власне, зараз поспілкуємося про то, можливо, разом до чогось дійдемо. Все, що зараз на відео ви бачите, я на даний момент ще маю можливість придбати. Так що, якщо комусь цікаво, пишіть мені в Телеграм, обговоримо деталі. Отже, погнали. Перший виріб в нашому огляді. Ось такий двохунцовий раунд. Так як казав, він уже в мене якийсь час зберігається. Я собі хотів зібрати інформацію про нього, вважаю його досить цікавим. Розповісти вам щось цікавеньке, а потім собі думаю, ну, з іншого боку, ви ж теж трохи якби ледачкуваті час від часу, да? Відео мої дивитесь, не завжди підписані, часами ліньки вам комент написати чи лайк поставити. Ну, от і я собі думаю, не буду вам нічого розказувати. Просто порозглядаємо, да і все. Так, ну це я, звісно, жартую, не було в мене особо часу тим зайнятися, я собі вирішив, краще я вільний час витрачу на пошук чогось нового цікавого <laughs> і вам то покажу. А почитати ви зможете і самі. Так як цей виріб приїхав до мене, ну він то приїхав в капсулі, але це виріб, можна сказати, з туби. Плюс це виріб з моєї колекції, дозволю собі його дістати і показати. Напевно, ви вже зрозуміли, те, що приїжджає до мене в капсулі, я принципово не виймаю. Так вам і показую через капсули. А що з туби, ну, як правило, достаю, вам показую. Так як воно вже раз виймалось, можна вийняти ще раз. Така в мене логіка. Так, давайте роздивимось це чудо. Виготовив даний раунд корейський монетний двір Комско Мінт. Добре вже нам відомий. Прикладом, десь в мене є під рукою ось один із щитів. Той самий виробник, пам'ятаєте, да, ці вироби? Вразив він мене своєю якістю, своїм дизайном.
Зазвичай, якщо береш ці вироби від Комско в руки, то один бік шикарно прочеканений, він такий випуклий, а інший завжди вдавлений і якийсь нецікавий, як на мене. То в даному випадку вражають обидва боки цього виробу. Це раунд. На гурті ми не бачимо жодного напису, ніде навіть не вказано, що це срібло. Можливо, десь. Зараз спробую роздивитись. Толком ще й сам не роздивлявся. Можливо, десь напис знайдемо. Треба суттєво збільшувати. Десь отут щось є. Ану, хвильку, зараз візьму лупу, роздивлюсь. Так. Можливо, ми разом побачимо. 2 ОЗ. Fine Silver. Прекрасно знайшли. Не знаю, чи бачите. Над цією квадратною рамочкою. З лівого боку написано Fine, в центрі 2 ОЗ. Тобто написано все-таки. Today Limited. Все-таки відомо, що це 2 унції чистого срібла. Вже прекрасно. Виріб називається The Vault, тобто сховище, да, якісь дверцята до сейфу. Десь я бігло читав, що цей виріб, по суті, є точна копія дверей до банківського сховища. Ну, дверей тут цілий, цілий механізм, скажімо так, з кодовими замками. Але от не пам'ятаю, якого сховища це стосується, немає інформації під руками. Поки просто порозглядаємо. Так, ну, як завжди, все гарно, рельєфно. Як завжди, від Komsco Mint. Antique finish. Таке собі штучне зістарення. Ціла купа дрібних деталей. Якісь болтики, гаєчки, замочки, засувчики. Крутяк. Чимось мене зацепив цей виріб. Напевно, тематикою. Гроші, банк, сховище, зберігання, щось таке. Саме те для срібних жуків, да, для інвесторів. Думаю, варто таке чудо мати в своїй колекції. Ну і якість, звісно, якість вразила. Дизайн мега крутий. Якщо не звертати увагу на дрібні моменти, які завжди є на цих виробах, бачите, ось тут якісь там мікроскопічні є рисочки. Тобто по гурту завжди щось дрібнесеньке є. Якщо це вас не лякає, то сміливо можете купувати. Решта супер якісно та гарно. Традиційно тираж цих виробів невідомий. Не знаю, скільки їх виготовили, еть приблизно. Думаю, трохи є, але навряд сильно багато.
На нашому ринку їх небагато і навряд багато з'явиться. Ціна поволі зростає, через якийсь час вони стануть досить дорогими. Ніхто їх уже купувати не буде, щоб сюди вести. Виріб здоровенного діаметру. Така величенька шайбочка. Зараз візьму щось унцове для порівняння. Ну, ось прикладом, врахуйте, що це ще в капсулі. Тобто вона на відсотків 40-50 більше по діаметру. Ну, перебільшую, звісно, на 30-40 точно. Крутезний рельєф, височезний. Хто знає, від якого сховища ці двері, цей механізм, напишіть. Цікаво буде почитати. Давайте ще цей бік роздивимось детальніше. Тут теж все гарно, рельєфно. Бачите, да, щось виступає, щось сильно так заглиблене. З цих боків аверс, реверс, не бачу ніяких механічних моментів, ні рисок, ні ніяких надщерблень. Немає ніяких плям, ну антик-фініш нам тут допомагає, навіть якщо щось дрібне і було, то все сховано. Якісно виготовлена річ. До колекції рекомендую. Як інвестиція, не знаю. Кожен вирішить собі сам. Так, з цим розібрались. Рухаємось далі. Це у нас був перший виріб від корейського виробника Komsco Mint. І маю ще один, власне, це вже для мене новинка. Перший раз тримаю його в руках. Кілька днів тому отримав. Виріб не мій, так як я вже казав, поїде до свого власника. Тому не будемо його діставати з капсули, спробуємо так розглянути. Буддийська тема. Толком не знаю, що це за стела. Знаю, що насправді десь є така каменюка, знайшли її свого часу. Для буддистів вона має певну культурну та релігійну цінність. Хто в темі, що це за чудо, де її знайшли, напишіть, почитаю. Малютка така, в руку взяв, зразу здивувався. Ну, така вона зовсім маленька, як для виробів від Комско. Гляньте, тут порівняємо, тут. То досить маленька, очікував, що вона буде більша. Так, виріб невеличкий, але гляньте, який товстенний. Товстенний, для прикладу, унцовку вам показую. Да, вдвічі товстіший виріб. Цей бік, бачите, зрізаний. Така задумка. Насправді, дійсно так виглядає той камінь. Тобто, по суті, вони його скопіювали, наскільки це їм вдалося. Можна сказати, майже точна копія, але зменшена. Ціла купа дрібних моментів. В центрі бачимо Будду, який сидить, схоже, в позі лотоса.
Так. Що ми тут ще бачимо? Ціла купа якихось монахів поруч біля нього. Якісь звірюшки знизу, схоже, крокодильчик. Ще щось таке незрозуміле, якісь крокодили-варани. Так, багато всяких цікавих елементів, толком не можу роздивитись, що там. Десь я так бігло читав, що десь мають бути квіти лотоса тут зображені. Не бачу. Так, що ще з цього боку давайте подивимося. А, вразила мене ця тріщина. Бачите, да? Стела потріскана. Така задумка, така вона насправді. І вони це відобразили в виробі. Ну, Комско знову постарався. Знову цікавий виріб. В колекцію дуже цікава річ, якщо вам подобається така тема. Релігійна, буддийська, чому ні? Як інвестиція, ну, знову ж таки, не знаю. Не знаю, наскільки ця річ буде просто ліквідною на нашому ринку. Наскільки швидко ви зможете її продати. На гурті бачимо Fine Silver, чисте срібло, 3 дев'ятки, 2 унції. Знову ж таки, да, є якісь мікроскопічні моменти. Так їх особо не бачив, через камеру вже бачу, є якісь подряпини невеличкі. В такому вигляді я її отримав, з капсули не виймав. Тобто це приїхало мені від дилера. Можливо, це ще моменти від виробника. Того не уникнути на цих виробах, завжди щось дрібненьке може бути. На аверсі, реверсі того не видно. За рахунок рельєфного дизайну і антик фінішу, а на гурті, да, зазвичай щось є. Так, цікавий виріб. Два вже вам показав. Тепер давайте розглянемо ось цей слаб. Тобто, якщо цей був мені в колекцію, по суті, мені байдуже, що там з ним буде в подальшому з ціною, я просто хочу мати цю річ в себе в колекції, поки не планую то продавати. А цей виріб купив сугубо як інвестиція. Єлизавета, да, як знаємо, монарх помер у 2022 році. Цей виріб датований 2023. Відомо, що кілька місяців 23-го року, буквально там 2-3 місяці, Королівський монетний двір Великобританії начеканив певний тираж з Єлизаветою II на аверсі, власне, ось ця монетка. А далі, починаючи десь приблизно з березня 23-го, вже такі монетки чеканили з Чарльзом III на аверсі. Тобто саме у 2023 році таких монеток, скоріше за все, не дуже багато виготовили. Хоча це, скажімо так, звичайна собі монетка, базова, багатотиражна, але є шанс, що саме в цьому році з Єлизаветою їх буде небагато, це вже плюс. Плюс, що <laughs> ще один плюс, чому купив слабі, хотів кращу якість.
Досить гарний екземпляр мені попався. Не бачу я тут механіки якоїсь суворої, якісь там мікроскопічні моменти. Це МС-69, не 70, тобто не ідеал, але сильно до нього наближений. Якісь там ледь помітні плямки я на щоці бачу. Думаю, що це залишки якоїсь хімії. Не схоже це на молочні плями. Маю надію, що все буде з нею добре, так як вона вже в слабі, можна сказати, в вакуумі. Думаю, що її стан не зміниться. Через якийсь час спробую її продати. Подивимось, вдасться мені це чи ні, скільки то буде коштувати. То якось так, це чисто інвестиційна монетка. Ну і знову ж таки, цих монет на нашому ринку буде повно. Якщо не 23-го року, то 22-го з таким самим дизайном, так точно. І 23-го року буде трішки монет. А от в таких слабах, в такій якості, впевнений, що їх буде, ну, геть небагато. Монетка не дешева була в закупівлі. Продаватись вона теж буде недешево. Сам слаб в ідеальному стані, як бачите, все прекрасно. Маємо ще тут портрет Єлизавети в куточку з правого боку. Ну і плюс, власне, слаб. Американських монет в слабах досить багато, а от європейські не так-то часто мені до рук трапляються, тому, як на мене, досить цікавий екземпляр. Якось так, що маємо далі? А далі маємо першу монету в серії про єгипетських богів. На монеті зображена богиня Исида. Исида – одна з головних божеств в єгипетській міфології, богиня родючості та материнства. Цей виріб приїхав до мене без капсули, в захисній плівці, запайці, там був якийсь пакетик. Вже не пам'ятаю толком його дизайну, але чітко пам'ятаю, що був якийсь захист. Тобто сказати, чи це монета з туби, не можу сказати, але те, що вона була без капсули, це факт. Що дозволю собі її дістати. Порозглядаємо з вами її детальніше. Так, знову ж таки, якщо вона була без капсули, і якщо це монета з туби, то ми побачимо цілу купу якихось механічних моментів. Я їх не бачу. Навіть тут на канті ближче до гурту. Ось якась є риска з лівого боку, але це, не бачите, напевно, ось тут. Але це може бути момент при чеканці, а можливо від складування в тубі. Чесно, не знаю, як вони транспортуються, тільки знаю, як вона до мене приїхала. Я вам вже про це розказав.
Тут теж не бачу ніяких механічних ушкоджень на аверсі. Але так, з якістю розібрались, давайте роздивимося дизайн. Як бачимо, на монеті Ісіда зображена з розгорнутими крилами. Є якась куля у неї тут на голові. Не знаю її призначення, хто в темі, напишіть. Біля голови Ісіди з лівого боку бачимо єгипетський хрест, як символ життя в стародавньому Єгипті. Тут бачимо якісь ієрогліфи з лівого боку. Тут ціла купа цікавих єгипетських символів. Тобто виріб досить цікаво зобразили, да? Саму богиню маю на увазі. Монетка матова. Є, звісно ж, якісь вставки глянцеві, тобто таке поєднання, можна сказати, глянцевого і матового. Досить цікаво то виглядає. $1 знизу бачимо. Ось тут біля крила аргентум 3 дев'ятки 1 ОЗ, тобто одна унція чистого срібла. Цікава монетка виглядає, гарно виблискує. Тема досить може бути цікавою, знову ж таки. Єгипетська серія, ну, небагато монет з зображенням єгипетських богів. На думку мені спадають тільки ті американські раунди двохунцові. Я вам багато вже їх показував. Ну, по суті, більше не знаю, аналогів немає. Так що для колекціонування досить цікаво може бути. Є там що показати. Лише питання, як вони то зобразять. Якщо вдало, є всі шанси на успіх серії, банально по тій причині, що тираж всього 5000 виробів, геть невеликий. Якщо якість буде на такому рівні, ну, цілком, чому ні. На мою точку зору, даний виріб цікавий як для колекціонерів, так і може зацікавити інвесторів. Так, цей бік розглянули. Гурт, який ми бачимо, гурт не бачимо, рубчастий, да. З цього боку на аверсі бачимо герб нашого емітента Республіка Сьєрра-Леоне. Виріб виготовляли, схоже, в Британії. Pobjoy Mint, приватний монетний двір. Чомусь я собі вважав, що Pobjoy Mint – це американський монетний двір, але коли бігло пошукав в інтернеті, то з'ясувало, що він все-таки британський. Так, що ми тут бачимо? Бачимо герб нашого емітента. Якісь левики, тут пальмочки. Під гербом бачимо напис Unity, Freedom, Justice. Єдність, свобода та справедливість. 2023 рік.
Що ще ми тут нічого, здається, не пропустили. Тут знову ж таки поєднання, да? Матовий фон і глянцеві блискучі елементи, основне зображення. Цікава монетка. Однозначно. Я так, коли купував її, то хвилювався, щоб якість не була поганою, не було плям, не було якоїсь механіки, бо здогадувався, що вона приїде без капсули. Але в цілому вона перевищила мої очікування. Задоволений. Поки вони ще коштують більш-менш адекватних коштів, але думаю, що в ціні будуть зростати. До купівлі рекомендую. І на заостанок, на заключення, ще одна цікава монетка. Теж вона до мене приїхала в захисній плівці, такій товстенній, можна сказати, в якійсь пластмасці, в слюді. Тому дозволю собі її дістати з капсули. Бачите, да? Поклав її в крутезну капсулу. Німецького. Ліхтюрм. Подобаються мені ті капсули, якось ми про них порозмовляємо обов'язково окремо. Гарно монети в них виглядають. Вони прозорі, якісні, досить щільні. Так, наш виріб. Що ми тут бачимо? Бачимо бога Тора, да, самого сина Одіна, бога блискавки, грому. Це перший виріб в серії про скандинавських богів. Знову ж таки, нова серія про богів. Опять маємо першого бога. Ну, цікаво, кілька нових серій з'явилось, бо якось так було скучноватенько вже. Виріб досить матовий, ну, практично весь матовий. Можна сказати, що трохи Тор у нас виблискує, але не особо, практично все матове. Насправді він сильно гарніше виглядає, ніж зараз при цьому освітленні то видно. Можливо, десь перебіжу в іншу локацію, спробую вам показати, як ця монетка гарно виблискує. Два гарних баранчика Тора везуть, да, на якійсь упряжці, колісниці. В руках він тримає той легендарний молот Мьольнір. На голові бачимо шолом. Знову ж таки, ціла купа якихось моментів, ціла купа дрібних деталей. Є тут що порозглядати. Цікаві якісь візерунки. Можливо, якісь руни ось тут попадаються. Не знаю, що це, не скажу вам. Так. Три дев'ятки бачу, Fine Silver. Чисте срібло. Ще тут якийсь є напис. Одна трійська унція. Тобто відомо, що срібло, відомо, що висока проба.
З приводу тиражу не казав вам, да? Власне, чим ця монета мене зацікавила? Ультранизький тираж, як для таких виробів, лише 2,5 тисячі штук. Зазвичай монети з таким тиражом — це вже капсула, якась там коробочка гарна, сертифікат і цінник вдвічі вищий. Тут ціна, не скажу, щоб вона маленька, ціна досить висока, як для звичайних інвестиційних монет, але з врахуванням тиражу вона виглядає досить атракційною, скажу так, привабливою на даному моменті. Плюс перший виріб серії. Якщо серія сподобається цінувальникам, є всі шанси на ріст ціни в перспективі. Ось такий у нас був тор. А з цього боку на аверсі. Ага, перш ніж я вам покажу аверс, скажу, що виробник даної монети, а це монета, це не раунд, американський монетний двір приватний, Intaglio Mint. Напевно, чули цю назву вже не один раз. Багато цікавих виробів вони виготовили. Можете зайти на їхній сайт, подивитись, їх там ціла купа. Зазвичай то були раунди, напевно, всі, які раніше були раундами, ну, так мені здається. Це, схоже, перша їхня монета. Найвідоміша, по суті, серія цього виробника, ось ці спартанці, да, Молон Лабе, напевно, бачили їх. Вони були як в двохунцовому виконанні, то що я вам зараз показую, так і унцовки. От кілька серій, їх там вже вийшло штук 12, напевно. Дуже цікава була серія, наробила вона свого часу трохи шуму, в тому числі і на нашому ринку. Зараз їх знайти досить складно і досить дорого. А це їхня новинка. Так, тепер глянемо на аверс. На аверсі бачимо нашого емітента Ніуе. От, власне, американці скооперувались з острівною державою Ніуе. І в результаті маємо не раунд, а монетку. Написали 2022 рік, але мені здається, що вона з'явилась в 23-му. Але датована 22-м. Єлизавета, Ніуе, 2 долари. Якість крутезна, насправді, монетка матова, багато кому матові речі подобаються. Мені часами теж деякі подобаються. Ця в цілому зайшла, скажу вам так. Ось якісь мікроскопічні монетки бачу на канті ближче до гурту. Так більше не бачу ніякої механіки. Як вони транспортуються, не знаю, чи в тубах, чи в якихось захисних пакетиках. Припускаю, що все-таки про захист виробник подбав, інакше стан був би геть інший. Ця Єлизавета, яка виступає, була б затерта, а вона Вона в гарному стані. Якусь мікроскопічну плямку я тут біля долари розглянув, біля букви О. Але це я вже сильно придираюсь. В цілому виріб гарний. Колекцію рекомендую однозначно. Небагато у нас є серій монет зі зображенням скандинавських богів. А ті, що є, то впевнений, що поступаються по якості і по дизайну цьому екземпляру. Якщо в колекцію, да, досить цікавий екземпляр для інвестиції. Ну, знову ж таки, питання, де ви будете продавати. Якщо маєте можливість продати за кордоном, однозначно вона виросте в ціні і буде на неї попит. Чи буде вона ліквідною на нашому ринку українському, не знаю. Час покаже. Якось так, ось такі монетки я вам сьогодні хотів показати. Буду вдячний за лайк даному відео. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось. Підпишіться на канал, хто того ще не зробив. Не пропускайте цікаві новинки. Я для вас щось цікаве ще на днях приготую, є у мене кілька ідей. Якось так, всім дякую. Щасливо!